Ну, поїхали. Ну, я ж просто зупинилася, щоб почекати.
Зараз сідаю. Все, мам, поїхала. Цікаво, яке там море буде. Ой-ой-ой, мама, подожди, я спригнула.
Я ж казала, держи.
А я думала, що я кріпка, а не як лозина, блін. Чер, давай запригай цей цей. Нарешті поставила нормальний мотоцикл, який можу їхати.
Ну,
О, це швидкіший, ніж той розовий. То старий вже ми на ньому.
я перепутала мотоцикл, мене. Ми будемо їхати на такому атракціоні, де мене треба. Все.
Я тут, мама.
Я тебе зараз візьму.
Бери. Хорошо.
І ми будемо на оцьому. До поїзда.
Поїзд, ого. Ого, так швидко пролетіли. Ой, чемодан точно.
Чемоданами тепер.
Тащим чемодани. Не люблю чемодани тащить.
Та я теж не люблю.
Так, ми вже на остановці.
Давай.
Тут треба пройти. Так.
Поїзд скоро прийде, давай.
Приїде.
Ну, ми як завжди отут будемо на цьому поїзді.
Тепер залишилось чекати тільки.
Ну да, да.
Так, скільки до чого поїзда? Скільки до того? Це, напевно. Ну, оце ж та о, о, ото, в лівій стороні наш поїзд.
Може.
Да, це в лівій, мам, в лівій.
Да, їде. Поїзд буде або там приїжджати, або тут. Тут треба в різні сторони дивитися.
Мам, а хоча б що на поїзді ем, летя, е, ой, не їдуть на море, а летять на літаку взагалі-то. Чорт, а я піжаму не переділася, треба зараз швидко передіться.
Да ти вже в поїзді перетягнеш.
Та я не переділась, мама, поки людей нема. Так, Поліна, що тут що ж таке є? Надіть щось. Ладно, зараз надіну. Ну да, все, я переділась.
Ну, скоро він буде приїжджати.
Давай, скільки там буде їхати? А той скільки?
Поїзд, ну,
Той скоро приїде, але нам не на той поїзд, нам треба на оцей.
на лівий.
Ладно, почекаємо цей потяг, ладно, я буду.
Я посижу.
Я теж. Цікаво, скільки він буде там їздити. Ладно. Посижу. Поделай трюки йо-йо. Щоб скучно не було.
Ой, я його. Ой! Мама! Нет! Я не хочу вмирати.
Ти не вмираєш. Я кажу тобі, не дивися на дорогу, бо поїзд скоро ще приїде.
О, спасибо. Тоні вже майже скоро приїде вже. Ой, я його обожаю.
Ось о він!
Ура!
Біжи на оці. Ні, Мілана, вперед, вперед, вперед.
Вперед, мама! Вперед!
Ось сюди, ось сюди давай.
О, нет!
А ні!
Я перевалилася!
Давай на ці двері.
Швидко біжу, біжу, біжу!
М.
Ой, фух!
Все.
Слава Богу, добігла.
Ой, твій чемодан.
Та нічого, у мене їх куча там.
Ось сюди сидіти. Так, ти біля вікна отут сідаєш е, отут.
Вау. О там чи там?
Ну, де хочеш сідай.
Я, ладно, я тут буду сидіти.
Я тут.
<coughs> Блін. Цікаво.
Дивись, якщо хочеш у вікно.
Я поки в дзеркало, в дзеркало буду красуватися.
Добре.
Так.
Нам ще на літаку треба перелетіти.
Ну да, перелетіше на літаку. Ми на поїзді спочатку поїхали.
Is about to leave.
Так, це не то, не то, що воно.
Все.
Все, можна йти. Мам, ти де?
Я ось що. Давай тебе візьму і перелетимо до поїзда.
До якого поїзда? До самольоту.
Да, я самоліт просто перепутала.
До самольотика. Я люблю подорожувати, мама, ти.
Ну, я теж.
Ура! В аеропорт.
Ladies and gentlemen, we are now boarding all passengers traveling on flight
Ладно.
Йдемо
T A one oh one.
Ти
Please have your boarding passes ready.
Хорошо, по синій смужці. Ладно. Ой.
Ось. О.
Нашим чемоданом всім. Ну сюди. Так, давайте заходимо. Тихо, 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 тихо. Типу ми в самольоті зараз. Типу ми йдемо. Уї, самолёт!
М.
Доходить, мама. Ура, ми прилетіли.
Я свій чемодан.
Я вже в курсі, ма. У мене він лежить в надіжних руках. Ліна, ми вже приїхали, нарешті море там буде.
Тільки на початку треба через ліс, ну зараз буде жарко, тому ось ми
Ура, ми приїхали!
ідемо. сю- А ну іди сюди. Ми підемо, заберемо е, твою нову, тобі купимо палу.
Реально?
Да.
Нарешті щось купити, я тут люблю мотатися.
Давай ти там бігала, а я тобі купила.
Уля... Ладно, мама, подожди, я що не можу в магазин нормально зайти.
Пішли. На другий поверх, тут є
Ура, ура, ура! Палочка, палочка. Оця?
Все, диви.
О, так її вже тут може скуплять. Хорошо. Ура!
Ну, диви, тут можна.
Вау! Красива палочка.
І ще тут можна погуляти, якщо хочеш.
Ура! Можна трохи погуляти, бо тут красиво.
Так.
Полази, полази. Мам, ти там ідеш?
Іду.
Палочка прекрасна. Спасибо, мам. Мама.
Будь ласка.
Далі нам надо вроде бы йти
Ідемо на мост.
на мост там, де готель.
Да.
Ну, там дом можна вибрати. Цікаво, який у нас дім був.
Ти куди? Ти куди?
Ой, ти де, ма? Я вже тут.
Я ось що.
Де? Я її загубила вже.
Е, ти куди йдеш? Ззаду я.
А! Я вже просто тут по калюжам стрибаю. Так, давай, ма, погнали.
Давай, може, розкрутимо.
Так буде швидше.
Прям до цього дому.
То тут?
Буде дім.
Оцей?
Да. Ось таке.
Вау, який він красивий! Цікаво. Що там всередині?
Ось таке.
Вау! Мам, ой, мам, можна я подивлюсь тут що є?
Так. І такі сходи прикольні.
Тут така ванна з відкриваючими дверями. І тут такі сходи класні.
Іди сюди, диви, яка кімната красива.
Мам, та тут куча кімнат. Вони всі розділові. О боже, скільки тут кімнат. Ще одна кімната. Так, тут, тут ванна у нас.
Ну тут тисяча, я так думаю, кімнат. Вау, отут ти.
Собираємося. Це балкон?
О, тут точно ти будеш.
Де, ма?
Отут на драбинці є.
О!
Вау, я тут з кайфом буду спати. Опа, акваріум. Я по ньому пройдусь, я обожаю акваріуми дивитися.
Тут ще є ось така кімнатка.
Реально?
О, тут ще є отака.
Де я? Яка? Боже, тут скільки дверів? Двері? Двері.
Ось отут. Ось така рожева.
Вау, гарно.
І ще отут така є.
Цікаво, яку мені ж вибрати?
Тут є.
Тут куча класних варіантів.
Я пішла на низ, може, ще якась там буде кімната класна. На другий поверх, в принципі.
Ну ладно.
О, яка красива кімната, можна сказати. Ну,
Так, я ще вроде бы не заходила. О, це вау, це дуже красива кімнатка. Так, тут я вже ж вроде бы була цілий лабіринт. Не пройдеш ніколи, не пройдеш тотоло. Як страшно тут ходить. Ага, масаж якийсь. Опа, на жовтий.
де ще?
Я жовтий же ж бачила вже.
Привіт, я хочу тобі показати, там вулкан біля нас є.
Вау! Гарна яка кімната. Я тут краще буду.
Я тут теж.
Хорошо, хорошо.
Ну тут є ось балкон, іде до мене. Ось.
Вау.
І якщо придивитися, там є вулкан.
Реально?
Да.
Цікаво, де ж тут вулкан? Ой, там ніч настала.
Он диви, бачиш, воно лава, воно блистить.
Я не бачу, м- мама. Я не бачу.
Ну, подивись тоді в телескопі.
Я дивлюсь в телескопі, але я нічого не бачу. Ладно, потім подивлюся.
Дивись. Добре, а я поки подивлюся.
Бр, пара, пара, пара.
Блін, біля оцього дитячого саду є якийсь вулкан. Ну, ти не проти, я на нього схожу?
Мама, а хто вдома буде?
Ти завжди.
Ну, ладно, хорошо, мама. Ладно, мама пішла, тоді ми можемо тепер самі погуляти удома. Погуляємо моєю новою паличкою. І. Вау, крута в мене палка. Ладно, поднимемся. Хорошо, тут в комнаті вона моя буде. І знову. Уї. Вау, я з цією палкою просто приголомшила. А тепер треба буду міняти штучки. Вау. Ой, випадково закрила.
Уї, круто. Ладно, буду вниз потанцюю над е, бомбою. Блін. Включи мені концерт, алло. Ура, давайте. Поливаємо. У. Як круто. Ладно, піду подивлюсь в телескопі, де мама. Бо я її вже десь півгодини чекаю. Вдруг вона вже вмерла, умерла там в лаві. Паніка, паніка! Гребана лестница. Як до неї вообще забратися? Ладно, подивлюсь в телескопі швидко. Давай, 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 відкривайте двері. Ладно, поки не бачу вулкана, але мама казала, що він десь там у садику є. Приближимося трохи. Вроде би я бачила щось. Реально там є вулкан. Воно, бачите, м- моргає лава. Там реально є вулкан. А, є вулкан. Є. Oh my God.
Я не бачу там.
Справжній вулкан.
Я не бачу там вулкан. Я тільки бачу вітрину. Я хочу подарунок.
Ладно, хорошо. Я бачу, що там хтось їде. То мама, наверное. Пойду подивлюся. <clears throat> Открывайте двері, гребані. Ненавижу ці двері.
Що за запис таке?
Постоянно. Мама, мама, мама! Ты пришла? Или нет? Чё, де ж мама? Я її вже чекаю, а її немає. Ну, ладно.
Ну ладно, зато іграшок багато.
Почекаю на вулиці. Мама, ти де? Ти вдома? Мама, ти повернулась, ну що там щось знайшла на вулкані?
Ну, нашла подаруночки ось на.
Вау, спасибо. Вау, спасибо, мама, дуже гарні.
М, Я так втомилася. І я була в непонятному місці. Де там були двері, якісь непонятні.
Реально двері?
Ага, якісь непонятні.
Мам, ти де?
Я ось.
І на цьому будемо закінчувати, друзі. Це вже була друга частина. Всім пока!